Думка прийшла, поглянула у вічі, відчула, як сприймають її тут, чи їй дозволять залишитися, чи, може, відразу із порога проженуть. Це була хитра думка, нехороша, нав'язливу собою мала суть. Її мета пригнічувати собою і як умога більше обмануть. Вона спочатку тихо, несміливо, не поспішаючи робила кожен крок, обдумувала все, щоб не впізнала людина справжній хід її думок. Якщо траплялось так, що їй вдавалось лишитися, завести діалог, вона спочатку чемно спілкувалась, а далі наступала як ігрок. Ігрок досвідчений, озброєний обманом, хибними доказами, хибним співчуттям, обіймами, після яких кайдани лишаються в душі і на руках. Їй не завжди вдається все так легко. Вона настирна і за разом раз вона приходить, і в думках людини йде неймовірно сильна боротьба. Їх така кількість темряви і світла, надії, безнадії, боротьба, справжня війна, а у житті людини без думки і хвилини не мина. Зі сходом сонця, навіть до моменту, коли відпочиваєш у вісні, приходять різні, різні, різні думки. Ми обираємо, лишитись їм чи ні.